З настанням холодів люди часто використовують у своїх оселях електрообігрівачі. І саме в цей час значно збільшується кількість пожеж у помешканнях громадян, часто з трагічними наслідками. Адже ігноруючи правила пожежної безпеки, люди не замислюються над тим, що такі дії можуть коштувати життя їм та їхнім близьким. Саме тому, аби зменшити кількість пожеж у житлі та найголовніше – уникнути трагічних наслідків, рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватися основних правил користування різними обігрівальними приладами.
З настанням холодної пори року багато людей використовують для обігріву своїх помешкань електроприлади, що у свою чергу призводить до збільшення пожеж у житловому секторі. Тож, аби запобігти надзвичайним ситуаціям та уберегти своє житло, нагадуємо вам основні правила пожежної безпеки при використанні електронагрівальних приладів. Використовуйте тільки сертифіковані електроприлади. Відстань від пристрою до горючих матеріалів повинна бути не менше ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Перед увімкненням електроприлада переконайтеся, що він не має механічних ушкоджень. Не залишайте дітей самих біля увімкнутих електроприладів. Виходячи з будинку, вимикайте електроприлади. Забороняється встановлювати електроприлади на легкозаймисті матеріали. Не вмикайте в подовжувач багато електроприладів одночасно, це може призвести до перевантаження електромережі. А також забороняється пускати провід від електроприлада під килимом. Це може призвести до його перегріву та в подальшому може виникнути пожежа.
Головна інспекторка Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес Тетяна Мацюха розповіла, що робити, якщо пожежа все-таки виникла.
Якщо ж пожежа все ж таки виникла, необхідно дотримуватися таких правил. Насамперед, знеструмте пристрій. Якщо не вдається висмикнути вилку з розетки, відімкніть автомат в електрощиткові. Після знеструмлення приладу візьміть мокру ковдру та накрийте нею електропристрій. Це зменшить доступ повітря до вогню. І ні в якому разі не можна гасити водою електроприлади та палаючу пластмасу.
Фахівці Де Ес Ен Ес зазначають, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. І досить зручні та прості прилади, які здаються безпечними, при недотриманні певних заходів безпеки можуть доставити чимало проблем.